Просто придбати автомобіль. На столичному автошоу свої новинки показали не лише автобренди, а й компанії, що надають супутні послуги. Приміром, компанія «Авто Просто» разом із корпорацією «Укравто» пропонує клієнтам вигідну систему поступової виплати повної вартості авто під назвою «АвтоТак».
Компания «АвтоТак» представляет на рынке услугу покупок в группах. Основной отличительной особенностью услуги является то, что клиент выплачивает автомобиль равными небольшими частями.
Представники «АвтоТак» оголосили про наявність спеціальної пропозиції, яка діє в рамках їхньої програми.
Для наших клиентов, которые подпишут договор в сентябре-октябре, будет действовать интересная акция, которая заключается в том, что клиент в момент получения автомобиля получит скидку в размере 99,99% на услуги компании в течение года.
Крім того, учасники цієї акції одержують у подарунок автоцивілку. Нині в Україні вже 41 тисяча людей стали автовласниками саме за допомогою програм придбання в групах. За подробицями можна звертатися до будь-якого із салонів «АвтоТак» по всій Україні, у дилерській мережі «Укравто» та у торгових центрах.